Вікторія Дворецька, позивний «Дика», учасниця АТО, заступник командира роти батальйону «Айдар». До початку АТО працювала менеджером, за фахом менеджер зовнішньоекономічної діяльності. На Донбас вирушила одразу після Євромайдану. На передовій провела 14 місяців. Після поранення та контузії займалася впізнаванням та відправленням загиблих побратимів додому. Останні 5 місяців служби виконуючи обов'язки заступника командира розвідроти. У лютому 2016 року разом із 14 іншими ветеранами АТО завершила навчання у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського і отримала статус офіцера Збройних сил та звання молодшого лейтенанта запасу. Зараз повертається на службу за контрактом.
Какая у вас история?
<laughs> Я навіть не знаю. Я насправді просто наскільки вклоняюсь завжди перед медиками. Це такі люди. Я просто не медик, і мені наш от такий, да, там, як я була на бойовій там, спеціальності, взагалі посаді, і це наскільки мізерне порівняно з тим, що переживають медики майже щодня на передовій. Не знаю, для мене взагалі, всі 14 місяців в АТО, вони в мене так поділені на такі от три частини. Перша частина – це коли ми купка дітей, купка взагалі людей, які приїхали, вперше взяли автомат, почали воювати, не зрозуміли при цьому всьому як. Да? Коли мене вперше врятувало те, що я важила 50 кілограм, і коли ми попали в засідку, ще був живий і командир Чех, ще Надя була не в полоні, це було в цей день. Я просто, коли влетіла перша граната, я залізла в тумбочку в гольф-клубі. І я туди влізла, я її закрила. І от граната, ну, осколки пройшли крізь неї, але мене, тобто серйозного поранення, там лише контузія була серйозна, а так я залишилась ціла. Правда, мене довго намагались дістати з цієї тумбочки, бо дверку дуже прихлопнуло. Але я вийшла жива, і ще ми 3 години протримались, хоча нас було 5, їх 60, ми протримались. Тобто оцей такий період. Потім мене відправили на госпіталь, я повернулась, наш тодішній комбат не відпустив мене на передову, бо я втекла з госпіталя, я не прокапала цю контузію. І потім почався, командира не стало, такий час, що потрібно було, у нас була мама Каріна, яка займалася хлопцями покійними, потрібно було їй допомагати, потім потрібно було, аби хтось вилітав в Харків, хтось залишався. І от оцей час, 8 місяців, який майже весь час пройшов у морзі. Да, там, хоча там потім не так інтенсивно, от літо 14-го це липень-серпень, це, мабуть, це так кожного дня, коли ти засинаєш, тебе будять там серед ночі, там куча чоловіків на базі, а тебе будять, там тобі привезли. Тобто, ну, отак. Ти їдеш, ти забираєш, ти вкладаєш.
І от насправді потім уже на початку березня заступником командира роти я, мабуть, стала чисто через те, бо, от як казала Діана, щоб не зламатися. Коли ти вже розумієш, що ти наскільки багато часу отак ходиш, отак це все спокійно, бо навколо всі мужики бігають в істериці, всі стріляють в потолки, а ти так ходиш, так отакі от 1,5 метра щастя 50-кілограмового, такі, ну, ці мухи над головою, які літають від волосся, і постійний цей. Коли ти вранці сидиш, п'єш каву, да, бо тікали напередок, все одно тікали, ти п'єш каву, не встигнеш доїжджати, а вслід за тобою його везуть. Там, да. Або коли в тебе там 13 друзів в один день, і ти не можеш знайти, чий це кросовок, а чия це голова. Тобто, ну, це важко. І, мабуть, от уже пішла на цю спеціальність, бо я підійшла до комбата, він потім вже був інший. Кажу, Тадеушевич, є два виходи. Або ви мене в Глеваху відправляєте сюди під Київ надовго, або я уїжджаю. Тобто я перед тим вже виїжджала надовше на передову, але я сказала, або я просто їду, бо, ну, теж якось психіка вже, мабуть, давала про себе знати і казала, що дівчинка досі, тікай звідси, тікай. Почалися ексгумації, я ще отравилася на ексгумації тоді, думала, що вмру від трупного яду. І я пішла, я вибрала собі цю спеціальність. І оці 5 місяців, самі останні служби, фасад, це в Щасті, дівчата знають, де це. Це, мабуть, самі такі щасливі місяці оцієї служби, коли завжди весело, завжди є що робити. У мене в підрозділі було майже 140 чоловіків. Завжди я собі з першого дня, як мене призначили на цю посаду, я, ну, ТВО, так я банщицею була. Мене призначили тимчасово виконуюча обов'язки.
ТВО – это как? А, тимчасово.
Да, у нас всі ТВО. Я сказала, що я буду з вами, я буду так само заступати. Отам уже більше веселих моментів, це коли, от, наприклад, і за жіночої інтуїції, бо от сидиш, ніхто не стріляє, бо в нас мінські домовленості, а по ефірі йде інформація, що ходить група. Навколо вас ходить група. Всі мовчать, мовчать, ну, нерви ж не желізні. І я от чисто так по-дівчачому, ну, своїми людьми я собі дозволяла так себе вести. Кажу, хлопці. А я перед тим я сказала, ми стріляємо тільки коли бачимо ворога. Кажу, хлопці, я його бачу. Хлопці, де? Я там. Я так одиночними з одної бойниці вистрілила, з другої, з третьої. І дивлюся, мені вже зміни міняються, я тільки перезаряджати автомат. І, ну, мабуть, таки в когось ми попали тоді, бо почався огонь з усього. З усього, що було, і притом вони були настільки близько, що почало летіти з усього. І з автоматів, і з пулеметів в нас. Ми спершу не зрозуміли, що таке, така тишина була. Але як це завершилось, 2 години бою, Але вигнали мінометиком, командир взводу, який теж там знаходився тоді недалеко, направив міномет, вигнали і знищили всю групу. Вони вибігли прямо на дорогу. Ну, я так думаю, що вони думали, що по них снайпер стріляє <laughs> насправді. Але я випадково. І от ми довго це згадували, сміялись. А з такого от більш наче важкого там було дуже важко йти від них. Бо насправді, коли в тебе є перший номер пулемета Балушенька, який такий велетенський, і зразу, як летить міна, біжить, щоб тебе прикрити собою, хоча ти можеш і задихнутися під ним не випадково, коли він прикриває. Коли от мене, <clears throat> я мала стати офіцером ще в травні і прийняти таки вже офіційно цю посаду, мені подзвонили і сказали, ну я комусь, мабуть, перейшла дорогу, чи в контрабанді, чи ще десь, ну от я не любила таких справ, перейшла дорогу. І мене в останній день викинули просто з наказом міністра оборони, і туди поставили людину, яка сиділа в тюрмі, на мою посаду. І я так заходжу до хлопців, кажу, хлопці, я все розумію, але я, мабуть, віддихнуть. Я піду на дембіль схожу, подумаю. І от коли ти дивишся, коли оце чудо велетенське, велетенський мужик сидить, дивиться на тебе, в нього труситься око, ну от насправді вони в них красніють. Ну оце страшно, коли от ти береш цю відповідальність і ти їх покидаєш. Оце було важко. Але зараз тепер треба знову звикати, я приймаю зараз новий, буду приймати новий підрозділ, як буду повертатися. І так само буде якийсь, мабуть, балушечка великий, який буде прикривати. Тобто звикаєш до них. Тобто, ну, вибрала я тепер уже тільки цю. Я, мабуть, більше з мене моргів це не вистачить. Поки що тільки таку бойову спеціальність.